Колобок. Віконечко відкривається, казочка починається. На подвір'ї у бабусі жили два веселих гуся, поросятко п'ятачок, котик сіренький бочок. Там і мишка пробігала, хвостиком усе чіпала. Котик мишку не ловив, бо завзято з нею дружив. Та для діда і для баби найдорожчий від усіх був кругленький, як клубок, жовтобокий колобок. Він слухняний був, кмітливий, помічник невередливий. Діду й бабі помагав і нікуди не тікав. Пісеньку співав свою, славився відвагою. Я веселий колобок, я усіх дітей дружок, із звірятами дружу, в ліс до них гулять ходжу. Я слухняний і вродливий, мене люблять баба з дідом. Колобок наш був бідовий, веселенький, до всіх добрий, мав багато друзів він, до них в гості він ходив. Перший зайчик на узліссі обробляв своє полісся. Знатний огородник зайчик, садить, поливає, справжній дачник. Є у нього на городі все потрібне для здоров'я, овочі усі корисні, а ще зелень, та що з листям. Тут зелені огірочки, жовтобокі кабачечки, величезні соковиті капусти листочки, а на гілочках ростуть червоні помидорчики. Ще ростуть смачні рослини, ті, що під землею. Це буряк, картопля і морквина. Морква на городі справжня господиня. І про це все зайчик дбає, а зайчикова родина йому допомагає. Колобок його вітає, звісно, що допомагає, потім весело співає, далі в подорож рушає.
Лікар лісу сірий вовк. Він у травах знає толк, лікарські рослини знає і нікого не лякає. Знає вовк, що від застуди й кашлю випити відвар з мать-мачухи – це найкраще. Заєць лікував ангіну звіробоєм і малиною, з суницею чай попив і здоров'я відновив. Всіх кропива зігріває, як рукою біль знімає. Вовк ведмідя нею бив і радикуліт заговорив. М'ята перцева теж ведмедику бурому допоможе, від безсоння врятує і в шлунку біль вгамує. Хто цикорій приймає, бадьорість духу не втрачає. Каже лиска: за цикорій все віддам. Коли хтось упав раптово чи поранив руку, ногу, подорожник всім дружок, прикладіть його листок. Заболіли раптом зуби, є шавлія, кора з дуба. А нема зеленки йоду, чистотіл знайдіть в городі. Колобок поради вовка сприймає і йому шукати лікарські рослини допомагає. Вовк цілющих ягодок нарвав і бабі з дідом передав. Колобок наш чемний хлопчик. Дякую тобі, пан вовчик, заспівав і покотився, в дружбі з вовком пригодився. Далі чути спів пташок та жужжання комашок. Бджілок тут літа багато, тут ведмедя барліхата, а ведмідь ласун великий, любить мед, малину та горіхи, тож розводить бджілок він. Від комах у лісі дзвін. Бджілки по квітках літають, і пилок вони збирають. Потім все несуть у вулик, там медок збере ведмедик. Колобка ведмідь побачив, привітався, бо дуже вдячний, сів на пень перепочити, чаєм з медом пригостити. Чай розпахся на весь ліс. Павучок пиріг приніс, а метелики красуньки принесли смачненькі булки, а мурашки вергуни разом з коником несли.
Сирники приніс жучок, муха торт медовичок, бабки, рідні сестрички, наварили варенички, гусенички їм допомагали, ягідки у лісі збирали. Звісно, що про це застілля гомоніло все Поділля. Пташки весело співали, всіх у гості зазивали. Дуже вдячний колобок всім комахам за медок. І ведмедю поклонився, далі в ліс він покотився. Він котився і співав, все навколо розглядав. До лисички у садок вмить потрапив колобок. Сад фруктовий, дуже гарний, він лисичкою доглянутий. Тут ростуть і родять сливи, вишні, яблуні, все стигле. А ще груші, абрикос, безліч фруктів прижилось. Між дерев, що тут ростуть, життя лісу бережуть. Лиска колобку зраділа, на пеньочок посадила, стала його пригощати пирогом із чаєм з м'яти. Лиска фрукти назривала і у кошик поскладала. Піднеси гостинець цей для бабусі з дідусем. І поніс гостинці всім між тополь, беріз, дубів, сосни, клени обминає, і додому він рушає. Дома всі його чекають, радо міцно обіймають, дякують всім звірям лісу за гостинці й дружбу міцну. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець.